Вітаємо наших глядачів. В ефірі соціальна програма про мінну безпеку. Я представляю наших гостей ефіру: Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid Gapeev. З нами також Дмитро Бойко, щойно тут в Зумі був і ще раз зараз приєднається. Ми будемо, не будемо втрачати час. Я скажу, що у нас сьогодні така соціальна програма. От ми на тему мінної безпеки провели різні такі цікаві обговорення. Я зараз покажу маленький фрагментик, що саме ми дивилися. Яніні сподобався сюжет, мені, в принципі, також. А зараз я його коротенько покажу, буквально кілька секунд. Це наші е, музиканти, танок на Майдані Конго, Фагот, який навчався в спеціалізованій музичній школі в Харкові. От він такий створив соціальний ролик «Дивись, куди йдеш» на тему мінної безпеки. Я зараз тільки один маленький фрагмент вам включу, і потім ми з Яніною коротко обговоримо, чому ми цей сюжет вибрали і що в ньому є, яка головна думка. Зараз трошки подивимось кілька секунд.
Зустрілися з тобою лихої ми години. Уяви екскурсію міна України. Від гори до степу, від болота і до моря. Я усе тут знаю. Рушай за мною. Певно, ти у курсі, хто тут зла накоїв. Лишились росіяни гніть на полі бою. Без хреста, без візи, ржавіють, як залізо. І оскільки мертві не прибрали за собою снаряди і ракети, міни і гранати. І тут, і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
От щойно ми подивилися, і пролунала така цитата «Ти дивись, куди йдеш». Ну, насправді, ми спеціально провели такий творчий експеримент, от, щоб подивитися саме це відео на тему мінної безпеки, тому що в такий доволі креативний спосіб воно подано. І знаєте, коли така суміш музики, рок, реп, така сучасна музика, і такими засобами цей зміст соціальної інформації передається. Це, як на мене, доволі цікаво і креативно. І зараз ми в Яніни спеціально ми запросили до такого ефіру Яніна Горловська, займається музикою. І от як сучасні діти сприймають таку сучасну репову рок-музику, в якій розповідається про мінну безпеку. Яніна, які твої враження? Розкажи нам, поділися своїми враженнями.
Е, дуже гарні, та мені мелодія сподобалася.
Угу. Так, дякую. Дійсно, мелодія така цікава. Вона, так, вона трошечки, ця мелодія нас, як то кажуть, надихає. От Оленка також до нас приєднується. Я ще передам враження, те, що ми до початку відеозапису Дмитро Бойко нам, поки був у Зумі, ми робимо запис. Вітаємо, Оленка, тебе. Ми робимо запис не повністю всього, що в нас відбувається, а такі найголовніші моменти. От Дмитро мені щойно до відеозапису розповів про свої враження, і він сказав таку цікаву думку, що от не варто підбирати всяку всячину, особливо всякі там іграшки, які я так інш, трошки дорослою мовою перефразую, от безкоштовно всяке там лежить, не треба того вестися на ту халяву, тому що безкоштовний сир буває, знаєте де, лише в мишоловці, там, де приховані небезпеки. От, всякі безкоштовні іграшки можуть і друзі подарувати, і в бібліотеках можна десь там взяти, погратися, і є різні хаби там і для переселенців, для різних соціальних категорій, от, і волонтери можуть іноді там комусь щось, якусь іграшку подарувати, тому не варто от десь там на полі, в лісі, на природних об'єктах підбирати оті іграшки, бо там дійсно є небезпека. От про це мені розповів Дмитро Бойко в нашому обговор... під час нашого обговорення. От, Яніна, а що тобі ще подобалося, окрім, сподобалося, окрім музики в цьому сюжеті та «Танок на Майдані Конго» на тему мінної безпеки? От страшно не було, коли така музика лунає, якось так, драйв такий.
Ні.
Яніна, ти нас чуєш зараз? У нас трошечки, трошечки зі звуком. Ну, насправді, ми вже робимо таку...
Так, так, у мене звук є.
Так, так, звук є, чудово. А скажи мені, яка тут головна думка, от як треба безпечно поводитися, коли ми перебуваємо десь там в полі, в лісі, на природних об'єктах? Світ прекрасний, він без меж. А далі, пам'ятаєш цитата з цього ролику?
М, Не дуже.
Але ти дивись, куди йдеш, так? От Оленка показала теж своє імоді, таке дуже уважне, воно дуже, от вона уважно там дивиться. Ми зараз, я нагадаю, що ми зараз Проводимо таке обговорення сюжету на тему мінної безпеки. Ми днями створили більш таке розширене обговорення восьмихвилинне соціальну програму, а зараз ми ще окремо подивилися саме той трьоххвилинний відеоролик, який створив Танок на Майдані Конго. Ну, знаєте, знаєте, це важливо, щоб ми з вами такі теми мінної безпеки сприймали так сучасно, я би сказав, творчо, тому що у нас багато дітей, ну, які займаються основами літературної творчості, основами громадянської журналістики, і е, я так гадаю, що саме в творчий спосіб це більш так цікаво, воно краще зайде, будуть якісь спогади до душі, а щоб це не просто так було формалізовано. Але основну інформацію ми зрозуміли, що не треба підбирати всякі іграшки, що валяються там десь, десь на халяву. От, і спочатку погляд, потім крок. Тут такий алгоритм дій, що треба подивитися, потім подумати, а потім вже рухайся без помилок, а потім вже діяти. Ну і, звичайно, сто один викликай, говориться в тому відеосюжеті, що Танок на Майдані Конго зробив, тому що треба довіряти складні питання на вирішення професіоналам. Де Ес Ен Ес України – це якраз і є ті фахівці, які займаються розмінуванням, і наша задача в тому, щоб ми поводилися грамотно і безпечно. Дівчата, покажіть якісь там символи, вам сюжет сподобався, і ми на цьому будемо завершувати нашу соціальну програму. Так, дякую, дякую. Отож, дивіться цікаві сюжети і будьте обережні, думайте. Спочатку погляд, потім крок. На цьому дякуємо за увагу.